Відбувається інвестиційний форум з проблем розвитку міста Харкова на період до дві тисячі двадцятого року. Розробляється стратегія розвитку, розвитку, яка буде затверджена Харківською міською радою. А був оголошений конкурс на проєкти розвитку в різних сферах: гуманітарній, економічній, соціальній, там, охорони здоров'я. Наш університет, Харківський національний університет внутрішніх справ, приймав участь у цьому конкурсі, і наш проєкт серед двохсот шістдесяти інших проєктів став переможцем. Для нас велика честь приймати в цьому е, процесі ну, таку відповідальну участь. Наш проєкт стосується розвитку освіти вищої, загальної освіти і зв'язків між вищою школою і загально е, середньою освітою е, майбутніх абітурієнтів. Це наші вчені попрацювали досить плідно. Групу очолював Валерій Васильович Сокуренко. Ми є виконавцями і тими, хто отримає нагороди. <laughs>
В номинации «Лучший инвестиционный проект в сфере образования» побеждает проект формирования науч... учебно-научных кластеров города Харькова.